Вітаю, це програма «Культ слова» з Михайлом Сидоржевським. Це нова програма, в якій буде йти мова про українську культуру, загалом про культуру, про мистецтво, зокрема про літературу. Це буде мій погляд, моє бачення тих чи інших сторінок цієї сфери. І сьогодні я хочу коротенько прокоментувати інформацію про ймовірність, про ймовірні перестановки в українському уряді. Інформація про це зараз шириться в засобах масової інформації і в соцмережах. І, зокрема, зокрема, звичайно ж, про можливу заміну міністра культури та стратегічних комунікацій Миколу Станіславовича Точицького. Ми з ним особисто не знайомі, хоча, звичайно, я маю уяву про е, діяльність міністра, оскільки маю стосунок до сфери культури як голова Національної спілки письменників України, як редактор, як журналіст, як письменник. Е, міністрами культури, до речі, Міністерство культури наше називалося за останні десятиліття по-різному. І Міністерство культури, і Міністерство молоді і спорту, і Міністерство культури і та інформаційних технологій, і е, тепер ось Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Я думаю, ще б його назвати Міністерство культури та креативних індустрій, або просто Міністерство креативних індустрій. Це було б суперово, це було б найкраще, мабуть. Насправді, насправді, звичайно, сфера культури у нас як була, так залишається е, на такому надлишковому е, відтинку суспільного життя, на надлишковому відтинку уваги влади, уваги громадськості, зрештою. І це йдеться і про фінансування, і про е, місце, яке посідає культура в суспільній сфері. Можливо, це якийсь совковий такий атавізм, але ж ні, дивіться, в тоталітарних режимах, в тій же Росії і не тільки в сфері культури, тобто для них культура – це вся культура – це практично вся культура, пропаганда і ідеологія. Так там величезну увагу приділяють сфері культури. Величезну. Культура, інформаційна безпека їхня, інформаційна пропаганда, ідеологія, нав'язування цінностей так званих їхніх традиційних, і не тільки все йде через, насамперед, через інформаційно-культурні джерела. Величезна увага, величезні мільярди кидаються у сферу культури. Так само можна говорити про інші тоталітарні режими. А чому у нас таке ставлення? Чому у нас за всі тридцять років, незалежно від того, як би називалось Міністерство культури, так чи інакше, хто б не був міністром, чи е, актор, чи шоумен, чи просто політик без ніякого бекграунду культурного, чи дипломат, чи музикант. Немає значення, хто б не був міністром культури. Зрештою, немає значення, практично немає значення, хто б був, хто б не був у нас президентом чи керував урядом. Увага влади до культури, на жаль, залишається приблизно такою ж, як, якою вона є сьогодні, незалежно від того, хто президент, хто е, керує урядом і яка партія при владі, яка партія в опозиції. Така, на жаль, жорстка чи жорстока реальність нашого часу. Тим часом сфера культури – це е, генетична матриця нації і держави. Це зайве казати, це абсолютно зрозуміло. Увага до культури має бути максимальною. До сфери культури мають бути залучені на різних рівнях, починаючи від міністра і закінчуючи низовими рівнями, кращі фахівці, які тямлять, які орієнтуються в питаннях культури, а не той, хто належить до команди і залишився без портфеля в іншому міністерстві, але йому треба якось віддячити, чи йому, чи тій силі, чи зрештою своєму. Можна дати своєму портфель, хай він керує, розбереться. Культура – це ж, скажімо так, на рівні завклуба, тільки в державному рівні. Таке от мислення, таке ставлення до, я думаю, до, до сфери культури. Тим часом зайве казати, зайве казати, я вже щойно про це казав і, і повторюю, що величезні кошти, величезні зусилля мають е, вкладатися в культуру. Це йдеться і про книговидання, йдеться про шоу-бізнес, йдеться про літературу, йдеться про е, мистецтво загалом, про кінематограф, про образотворче мистецтво, про народне мистецтво декоративне. Тобто це ціле, ціле про театральне мистецтво, звичайно ж. Величезний, величезний. Має бути державна гуманітарна політика. У нас укладалися е, за часів е, віце-прем'єрства і е, В'ячеслава Кириленка, він тоді був і віце-прем'єром з гуманітарних питань, і міністром культури. Здається, була написана така масштабна, величезна програма. І що? І де вона програма? Вона виконувалась хоч якось. Забули. Після розкішної такої презентації, на якій я теж був, і поставив якесь незручне питання тим, хто її представляв, пам'ятаю. Це був п'ятнадцятий, здається, рік. Е, і все. А інші міністри, по-моєму, навіть і програми серйозної якоїсь не, не намагалися.